Стівен Кінг – один із найпопулярніших авторів горору, один із тих авторів, з чиєю творчістю я починав знайомство чи не найбільше разів. Не сказав би, що кожного разу був задоволений, але принаймні давав іще одну спробу. Так от. Людина почала домінувати на планеті завдяки двом основним ознакам. Перша – це розум, а друга – абсолютна готовність вбити будь-кого, хто стане на заваді. Стівен Кінг «Зона покриття». Жив був Клайтон Ріддл, у подальшому просто Клай, молодий художник, який приїхав до Бостона, аби укласти контракт на свій графічний роман. Справи йдуть напрочуд добре, тож він на радощах купує сувенір своїй дружині, яка живе при цьому окремо, та вирішує насолодитись морозивом із ятки на дворі. Але не судилося. Раптово один чолов'яга кидається відгризати вухо собаці. Бізнесвумен спершу береться атакувати бідолашного продавця, а потім стає жертвою іншої панянки. Машини починають коїти масові Д Т П. Ні, це не флешмоб, це імпульс. Кожен, хто прикладає до вуха свій мобільний, отримує повне форматування мозку та перетворюється на агресивну і доволі тупу істоту. Тож у цьому новому світі виживуть лише консерватори-технофоби. Решті судилося стати мобілоїдами. Клай разом із групою інших людей намагається дістатися Мена, аби врятувати свого сина, допоки не стало запізно. Світова, а також українська прем'єра книжки була у дві тисячі шостому році, ну але у різних місяцях. Переклад Олени Любенко, яка в подальшому також працювала і над багатьма іншими творами Кінга. Загалом українською зона покриття мені сподобалася. Вибір назви, у більшості країн це переважно мобільний телефон або клітка, назва мобілоїди, картавість одного персонажа, псих, що кричав блед, і наявність інших нецензурних лайливих слів. Правда, здивувало, чому героя переклали як Клайтон, якщо він взагалі кажучи Клейтон. Певно, аби в подальшому скорочення імені Клей не викликало дурнуватих гигикань у частини читачів. З перших же розділів чи навіть сторінок складається враження, що автор Стівен Кінг просто жахливий технофоб. Не виключаю, що так справді було на момент написання роману, проте, можливо, це прикол, який він тягне ще з того часу, або Кінг просто дофіга олдскульщик. Це певним чином нагадало мого батька, який у далеких дев'яностих і початку нульових був проти мобільного телефону. І здогадайтеся, у кого першого з нашої сім'ї було два номери та, мабуть, добра дюжина різних телефонів.
Попри величезну бібліографію автора, я, як згадував раніше, читав далеко не все, хоча пробував не раз. І от мені сказали, що в ідеалі, щоб зрозуміти, чи ок Кінг, чи не ок, треба прочитати хоча б з півдесятка його творів різних періодів, бо я читав до того тільки з раннього. Із середнього періоду порадили дві книжки «Під куполом» та «Зону покриття». Першу я відкинув, бо жувати тисячу сторінок, аби зрозуміти, що не моє, це трохи перебір. А от удвічі тоншу зону вирішив спробувати. Минув тиждень, і я зміг закрити останню сторінку. Доволі кіношний сюжет, такий собі виживастик про зомбі-апокаліпсис. Було цікаво і про дії Клайтона та банди, і про еволюцію та устрій мобілоїдів, і про різні локації з різними персонажами. Головних героїв не сильно багато, що радує, сюжет плюс-мінус динамічний. Одні критики хвалили технофобну похмуру історію, інші плювалися, що роман плаский і не має охренезного психологічного багажу із розвитком героїв. Мені особисто краще удвічі тоньша книжка, ніж сотні сторінок з думками, біографічними фактами та переживаннями кожного персонажа, якого більше ніде ніколи не зустрінемо. До речі, якщо я вже сказав про кіношність, то одноіменна екранізація побачила світ у дві тисячі шістнадцятому році. Попередньо прем'єра планувалася на дві тисячі дев'ятий, сценарій написали Скотт Олександр і Ларі Карашевський, режисером мав бути Елай Рот. Проте після розгрому його фільму «Гостел два» Елай Рот сказав, що в сраці він мав ті ваші горори, і пішов займатися іншими справами. І що цікаво, наступною його режисерською роботою став все ж хе, жахастик. Тож сценарій переписав Кінг разом із Адамом Алекою, а в режисери взяли Тода Вільямса, який зняв доволі успішну другу частину «Паранормального явища». На жаль, фільм провалився у прокаті. Зібрав усього мільйон доларів і був розгромлений критиками практично усюди. Станом на сьогодні рейтинги ай ем ді бі чотири і чотири, Rotten Tomatoes одинадцять відсотків, Metacritic тридцять вісім відсотків. І якщо що, на момент виходу вони були ще нижчі. Сам кіна не бачив, тож радити чи не радити не буду. Може і нормальне, якщо ви технофоб, звичайно. А ще, якщо вже мова про фільми, то на ютуб-каналі Фензіно Підвал є цілих два видива про екранізації Кінга, страшні і не дуже. Чому варто подивитися? Ну, бо там є я, а тут у нас вже все одно заставка.
Ви ще досі тут? Маю визнати, приємно вражений. Тисньте вподобайку. Якщо ви раптом із тих прекрасних людей, які вже перевірили, що на Donatello нічого крім банки наразі не працює, то виражаю вам окрему подяку. Також закликаю не забувати про донати на Збройні Сили України, які працюють на нашу перемогу. Видиво добігло кінця, дякую за увагу, воріженьки згинуть. Навіщо уважно за собою стежить? Чому монітор нам дорожче обличчя? Тому що є соціальні мережі, тому що мільйонам тепер так звично. Клік-клік, сотні віртуальних пик, тук-тук, Васік'ю новий друг. Привіт, тебе в друзі додаю. Fuck you, так, так, тоді видалю. Качай мої рінгтони, кінчай всі забобони. Качай пісні зі мною, кінчай, а я з тобою.